Так, друзі, всім привіт! Минув ще один день в майстерні, і я вам розкажу, чим я сьогодні займався, бо було купа чого такого цікавого, але не дуже приємного. Тобто бувають і такі неприємні речі. Значить, почну з того, що замовлення різко впали, тобто тенденція ще з прошлого минулого тижня йшла, так щось воно на, на спад, на спад, на спад. Я помітив, що ну, в основному я отримую замовлення з TikTok, там у мене прям все так непогано йде. Але і перегляди зменшились і так далі. І я це пов'язую з тим, що зараз там оця йде перетрубація, тобто внідряють вони платну рекламу, тобто платні перегляди. Ну, я можу замовити, навіть уже в Україні доступно, можу замовити платну рекламу. В такому там вибираєш декілька позицій, ти хочеш собі підписників, перегляди на відео і так далі, і так далі. І от ти за це платиш гроші, можеш собі замовити рекламу. І це, я думаю, що негативно впливає зараз на контент, того що раніше він йшов так по цікавості, тобто, якщо відео цікаве, то воно залітає. Якщо там нічого цікавого немає, то і не буде його ніде. А зараз гортаєш ту стрічку і не, не розумієш, що відбувається. Просто жесть. Тому пов'язую це все діло з цим всім, як воно є. Значить, я сьогодні паралельно займався, покращував якість відео своїх, монтуванням трошки більше займався, тобто вивчав, аналізував, як зробити його більш таким цікавим, хоча б з перших секунд. Ну, мова йде про TikTok, там є можливість монтувати його одразу без різних додатків. Заходив сьогодні, дивився на створення нового, ну, сайту, там, де можна буде вказувати посилання на Instagram, YouTube, можливо, Telegram і так далі. Того, що <coughs> раніше була можливість додавати у TikTok посилання на Instagram, зараз цієї можливості вже нема. Тобто, бачите, воно так швидко це все міняється, і міняється воно, ну, не в таку, не в кращу сторону. І що я сьогодні зрозумів, що Інстаграмом необхідно тепер точно займатися окремо, бо нові підписники з TikTok вже не перейдуть туди, а аудиторія все ж таки там є така сильна. Тобто треба Інстаграмом паралельно займатися. І там так само свої алгоритми, загружаєш ті відео, але такого прям супер якогось результату немає. Не знаю, експериментую, пробую, не закидую це все діло.
Ой, але багато чого просто не піддається логіці. Так, про відео сказав, те сказав. Ну і сьогодні нова пошта порадувала, так під кінець дня отримують посилку від мене. І там зламана іграшка дракона сьогодні я переробив, ну, нового зробив. А це ось там в, в тій іграшці відламалася частина хвоста. І, ну і все. То я нового дракона зробив, відправлю якраз із замовленням цій самій е, дівчині. І м, зробив новий тулуб, поміняє крила і буде їй ще один, ще один дракончик. Добре, що підтримка нової пошти, як завжди, на просто дуже високому рівні. В два-три дзвінки там подзвонив, передзвонив, дві фотографії скинув, все, гроші повернули, ніяких до тебе питань немає, користуйся, будь ласка, далі. Якщо б це трапилось на Укрпошті, все, забудь, забудь. <laughs> Ти винуватий і так далі. А тут, до речі, така ситуація була, вона отримала на пошті, коробка була ціла, вона не перший раз отримує від мене замовлення. І е, ну, на цьому тижні вона тільки три замовлення отримала, і це четверте. І, значить, на цьому, на минулому, бо зараз що, вівторок сьогодні? Ну, на протязі семи днів. Так, і, виходить, прийшла додому, дивиться, а іграшка зламана. Одна ціла, одна зламана була. Ну і нічого, бачите, вернули. І тут ще цікавий такий аспект. Я завжди вказую повну вартість іграшок. Ну, я не економлю ті три-п'ять гривень, що воно там накине, якщо я вкажу, скільки дійсно коштує вміст посилки. Тому і сьогодні, сьогодні не було проблемою відшкодувати ті кошти, які там пошкодилися, в общем, ну, за товар. Тому такі справи. Сьогодні так, ще по, по дворі я там справи робив, бо як весна, відволікаєшся на городи. У мене тут невеличкий городик біля будинку, але ж все ж таки так само треба посадити і помідори, і гірки, бо ціни ростуть так, що купувати це все точно не буде за що. Ой. В магазин сходив, <laughs> і там, ну, п'ятсот гривень це зараз взагалі ні про що. Ні про що, ти нічого не взяв, тебе п'ятихатки немає. Тому треба такі хоча б е, дрібнички залишати в кишені. Тобто не витрачати хоча б на це. Так, ось ці красунчики зробив.
Коробки я купив, тому зараз я запакую це замовлення. І все, завтра вранці відправлю. Треба вже поприбирати в майстерні, бо бачу, знаєте, ото е, починаються під стіни гори складатися. Там те лежить, там те лежить, і отак глянуть, ніби все воно треба, але, і, знаєте, викинуть жалко і покласти нема де. Користуюся помаленьку ось цим стружковідсосом, класна штука. Спочатку він щось там більше пилу пропускав, зараз ніби взагалі не видно того пилу, але я після, під час його роботи і після його роботи, там ще двері відкриваю, все ж таки деякий час хожу в респіраторі, ну, а тоді знімаю. Значить, стрічкова пила вообще супер. Ну, я не знаю, як можна взагалі працювати. Я бачу, що я вже, навіть при тому, що я дуже мало чого вмію робити на ній, але часто нею користуюся. Сьогодні не працював, бо в основному у мене там фарбування було. Ну, але дуже крута річ, не жалкую, що її взяв. Ну, в общем, от такі справи. Все потихеньку е, працює, але, але все це, скоріш за все, може зупинитися, якщо не проводити роботу в інтернеті. Тобто, якщо на, в соціальній мережі і так далі не кидати, не показувати свої вироби. Це по-любому може зупинитися, не набрати тих оборотів, да, щоб воно саме пішло якось, я не знаю. Того, що бачу, що щось, щось воно, щось іде не те. Я навіть планую на Facebook виставляти ну, певні якісь свої роботи. Раніше я цього не робив, бо, ну, не знаю, щось мені там здається, що аудиторія така. Е, ну, така цікава, скажімо так. Я не дуже, не дуже туди хочу залазити. Ну, але бачу, що треба потрошки, хоча б трошки якийсь, щоб е, корінчик туди пустити, того що, того, що діли, ді, справи йдуть не до кращої сторони. Все, друзі, трошки розповів вам от такі нюанси. А, не розповів за метод. Забув, не знаю, чи зараз до цього моменту хтось дослухав. Ну, в общем, з'явився в мене плагіатчик. Тобто людина, яка серйозно прям займається, так робить ось цих драконів, але з пластмаси. Тобто є три де принтер, ця людина проживає в Америці.
І от вона з пластмаси робить по моїх трафаретах ось таких дракончиків. Ну і вони такої непоганої якості, мені сподобалися, до прикладу. Але є один нюанс. Вона бере, копіює мої відео в TikTok і деякі фрагменти з відосів, які там позалітали по мільйону і так далі, скидає собі в відео, тобто монтує так. І, тобто, по факту є я на відео, і в якомусь там процесі щось я там роблю і так далі. Мої вироби є, а в результаті вона показує свій пластик, який, ну, ну схожий, да? Ну а що там, чорний і білий колір. І все, на Etsy відкрила магазин і продає успішно, уявляєте? Тобто, ну, я не проти, то молодець, все, але е, без моєї участі там не обійшлося. Я сьогодні ще півдня там потратив, грубо кажучи, на те, щоб, можливо, якісь скарги відправити на інтелектуальну власність. TikTok так банить, мої коментарі так точно. Це я хотів, щоб оті відео там, де є я, да, без моєї згоди, хотів, щоб їх поудаляли, але не то, не там то було. Я спочатку аж так трохи прифігів, думаю, не знаю, якісь американці завжди такі тактовні, не один раз в мене робили замовлення, я відправляв їм цих дракончиків. І такі ввічливі завжди. Думаю, ну як це так копіює? На Etsy покопіювала фотографії і виставила на, ну, на свій сайт. Ну я у шоці, я, я не міг повірити, що це, ну, людина тупо так під копірочку копірує, і все, і нічого їй за це не буде абсолютно. Тобто така агресивна конкуренція, агресивна м- реклама, да, своїх виробів. І, як сьогодні виявилося, це е, власниця ось цього каналу з України, ви, ну як її назвати? Вихідчанка, да? Ні. Ну, в общем, вона сама родом, скоріш за все, з України, того, що, того, що там власник не каналу, а кабінету в Etsy було підписано Дарина, і там забув як прізвище. Ну і, скоріш за все, що вона з України. Ну і тут стало все зрозуміло, що американці, вони такої дічі не роблять. Тобто вони поважають якось оці інтелектуальну якусь власність. Ну, в плані там відео, да? Тобто, якщо це відео моє, воно мало би м- Ну, да, навіть алгоритмами якось не пропускатись. Тобто алгоритми бачать, що воно не оригінальне, і все, його далі не, не штовхають. Можливо, це не перший випадок, були інші, просто один з таких випадків став успішним. То, да, я сьогодні на це все подивився, думаю, да, та й так. Тому, друзі, ось такі справи. Конкуренція, вона завжди є, тобто це нормально, але є такі ганебні випадки, коли за рахунок там когось, а вона ще ж там прописує, що от навіщо купувати ось таке, коли можна ось таке взяти. Тобто є різні відео підписані по-різному, в деяких там хейтяться мої вироби, в деяких просто підкладаються, ніби це зроблені там же, ось ця вся робота зроблена і продається, тобто жорстко. Е, та й таке. Ну нічого, що ми, ми рухаємось далі. У нас свої цілі, свої завдання, своя мета і своє життя. Е, все, друзі, бережіть себе, будьте добріші, і ми з вами ще обов'язково побачимось. Все, бережіть себе, пока.